Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen TOURAN. Машина заїхала з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2004 рік виготовлення з двигуном 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка 5ступка на зимовій резині. Автомобіль семимісний йде. По комплектації присутній задній парктронік. По кузову авто без зауважень, без корозії, без подряпин. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінальне. Задній ряд сидінь складається, великий, виходить, великий вмісткий багажник. Присутня шторка. Шторка працює. В комплекті аптечка, фаркоп до автомобіля оригінальний. Тут він встановлюється. Підсвітка все працює, кришка багажника без корозії. Заглянемо в салон. В такому стані сидіння. Сидіння чисті, охайні, цілі, не прокурені. Карти ціленькі, не провищі. Стеля в порядку. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів сидінь, регулювання світла, клімат-контроль, штатна магнитола, механіка п'ятиступка, механічний ручник, підлокітник. По електриці помилок немає. 213 тисяч рідного оригінального пробігу. З автомобілем іде три ключа. Також присутні сервісні документи. VIN-код автомобіля. Останній зафіксований пробіг у 2023 році на пробігу 212 тисяч кілометрів. Всі чеки, тюфи, все в наявності. Все йде з автомобілем. Заглянемо під капот. Тут у нас 1.6 бензин, звичайний MPI атмосферний двигун. Кришечку притягує.
Щупа не димить, не сапунить. Болти не крутилися, присутні сервісні відмітки. На 212 була заміна мастила. На крилах всі відмітки, все присутні. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба.